А ми тиняємося по А Т Б. Ми вкрадемо якусь херню з оптовичка. А ми тиняємося по А Т Б. Ми вкрадемо якусь херню з оптовичка. Нас так довго не було, що нам вже все рівно. Ми вкрадемо якусь херню з оптовичка. Ми будемо кататися десь о третій ночі. Ви можете знайти нас біля Аврори. Я прокидаюсь вранці, їм я свій борщик, їду з Нікідосом, параноя вже повзе, живчик та рево. Я кашляю ревасом, касир дивно дивиться на мене, нам не подобається нічим тіла. Під'їжджаю до тебе, під'їжджаю до оптовичка. Хотів би я померти, бляха, я блюю ревасом. Якщо ти не живеш заради чогось, то ти вже помреш ні за що. Я піду до тебе, цей світ горить, просто горить. Ми тиняємося по А Т Б. Ми вкрадемо якусь херню з оптовичка. Нас так довго не було, що нам вже все рівно. Я в А Т Б, до біса все. Ви можете знайти мене, як бачу в А Т Б. Мене сильно штиняє, я все це купляю. Прокидаюся в покинутому маркетопті, лють у моєму серці зігріває мене. Але я буду лежати голодним та мертвим у темряві. Я не жартую зі світом, мені байдуже. Ми будемо ховатися та танцювати в рідній моїй Семенівці. Ми тиняємося по А Т Б. Ми вкрадемо якусь херню з оптовичка. Нас так довго не було, що нам вже все рівно. Ми вкрадемо якусь херню з оптовичка. Ми будемо кататися о третій ночі. Ви можете знайти нас біля Аврори. Ми будемо кататися в А Т Б на тележці. Ви можете знайти нас біля Аврори.